Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це порівняння всіх доступних в Україні смартфонів Motorola серії Moto G. Moto G двадцять чотири, G двадцять чотири Power, G тридцять два, G п'ятдесят чотири Power, G сімдесят два, G вісімдесят чотири, а також G чотирнадцять. Всі моделі, окрім останніх двох, будуть позувати в відео. Майже всі пристрої, включно з відсутнім на відео G тридцять два, мають огляди на сайті. Огляди текстові і значно більш детальні, ніж можу зробити зараз я. Також у текстовому варіанті цього порівняння теж на сайті буде додаткова і дуже цікава інформація, наприклад, про сумісність з нефірмовими зарядними пристроями. Посилання у описі під відео. Ну і перед тим як почати, не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу на YouTube по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Як і минулого разу, починаємо з ціни. На відміну від минулого разу, ціновий діапазон всіх семи моделей значно більш тугий. І різниця від найдорожчої до найдешевшої оглядової моделі п'ять тисяч гривень. Отже, Moto G чотирнадцять коштує п'ять тисяч гривень за версію чотириста двадцять вісім, Moto G двадцять чотири чотири тисячі вісімсот гривень за чотириста двадцять вісім версію, Moto G двадцять чотири Power обійдеться в шість тисяч гривень за версію вісім двісті п'ятдесят шість, Moto G тридцять два від п'яти тисяч двохсот до шести тисяч гривень за версії шістсот двадцять вісім і вісім двісті п'ятдесят шість відповідно. Якщо хто не розуміє, вісім двісті п'ятдесят шість – це гігабайти, оперативна пам'ять і постійна пам'ять відповідно. Moto G п'ятдесят чотири Power обійдеться в вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень за версію дванадцять двісті п'ятдесят шість. Moto G сімдесят два у версії вісім двісті п'ятдесят шість коштує сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті Moto G вісімдесят чотири коштує десять тисяч гривень за версію дванадцять двісті п'ятдесят шість. Тепер кожна з моделей по-своєму корисна і по-своєму буде приваблива своїй аудиторії. Банально ті ж кольори і форма корпусу. У всіх пристроїв завжди є як мінімум два варіанти, два кольори, один з яких солідний, інші більш грайливі. Приклад простий: Moto G двадцять чотири в легкому бусковому і Moto G сімдесят два в матово-чорному. Що мене, мабуть, здивувало найбільше, чого я не очікував найбільше, так це уніфікація загальних розмірів лінійки. Якщо вам подобається діагональ шість з половиною дюйма, то будь-який із семи пристроїв вам підійде і не буде ані за великим, ані за малим. І ергономічно вони всі майже однакові. Так, десь є трохи більше підборіддя, або кнопки трохи вище, або сканер відбитків в екрані, але загалом Вам не треба буде відсіювати пристрої, тому що вони не вмістяться в вашу руку. Спільних переваг теж достатньо. Міні-джеки є у всіх від G чотирнадцять до G вісімдесят чотири. Майже чистий Android є у всіх. Стереозвук є у всіх від G чотирнадцять до G вісімдесят чотири. Всі смартфони мають дуже схожу ємність акумулятора від п'яти тисяч міліампер годин і ніколи не менше. Майже у всіх, не знаю за G чотирнадцять, але у всіх інших гарантовано є можливість розширити оперативну пам'ять за рахунок постійної в опції «Система продуктивність» або System Performance. У всіх смартфонів в коробці є захисний чохол, якості яка варіюється від адекватної до чудової, а також є зарядний пристрій на Type A і кабель ю ес бі. У всіх, зрозуміло, Type-C і є дуже базовий, але все ж захист від води. Так, навіть у G чотирнадцять. Не ай пі ікс, але є. Є у всіх і професійний режим зйомки камерою, і підтримка бінінга Quad Pixel, і навіть портретні режими, які працюють значно краще у більш дорогих моделей. І, звертаю увагу, якість портретних фото на готовому файлі значно краща, ніж на прев'ю. Відмічу також без задоволення, що навіть у G чотирнадцять немає з заводу на екрані ані скла, ані плівки. Тепер трішечки конкретики. Moto G чотирнадцять, не дивлячись на свою вартість, цікавий тим, що має багато спільного з моделями значно більш старшими і дорогими. Наприклад, загальний сучасний дизайн, суміщений з кнопкою живлення сканера відбитків, що я дуже-дуже люблю, акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин, наявність міні-джеку і трьохслотового трея для сім-карт. Окремо відмічу дисплей з роздільністю Full ейч ді плюс. Він хоч і шістдесят герц, але має пі пі ай більше чотирьохсот, тобто деталізація у нього дуже крута. Додати сюди п'ятдесятимегапіксельну камеру, систему на чіпі Unisoc T шістсот шістнадцять з Antutu більше двохсот тисяч і отримаєте компетентний бюджетник. Далі, Moto G двадцять чотири і G двадцять чотири Power відрізняються більше, ніж я думав. Зовні це майже однакові пристрої з унікальним для серії Moto G вигином навколо модуля камер в стилі деяких флагманів конкурентів. Майже аналогічний вигін, до речі, є у Moto Edge п'ятдесят Pro, який буде у мене на огляді. Підпишіться, щоб не пропустити. Втім, повертаємось до G двадцять чотири. У них аналогічна з G чотирнадцять основна камера, дев'яносто герцові ай пі ес панелі і крихітний виріз під фронталку. У всьому іншому G двадцять чотири Power відчутно кращий і за G чотирнадцять, і за G двадцять чотири. У нього удвічі більше пам'яті, кращий акумулятор і удвічі швидша зарядка. Moto G тридцять два відрізняється тим, що акумулює переваги перших трьох моделей. Екран Full ейч ді плюс із чудовою деталізацією, але і дев'яносто герц теж присутні. Зарядний блок у комплекті тридцять три вата, як у G двадцять чотири Power. Додалась шістнадцятимегапіксельна фронтальна камера замість восьмимегапіксельної. Цей смартфон також був у нас на відеоогляді колись давно. І з тих часів, мабуть, змінилась лише версія Android.
До останньої, як я думаю. Moto G п'ятдесят чотири Power я відмічаю як перший крок до серйозних пристроїв значно більш середньобюджетного сегменту. Тут відчутно краща система на чіпі, сто двадцятигерцовий екран, до дванадцяти гігабайт О З П і, нарешті, наявність як оптичної стабілізації, так і надширококутнього модуля камери. Відмічую дуже приємний металевий градієнт корпуса і наявність фішок Moto Now. У попередників це було відсутнє. Ну і нарешті Moto G сімдесят два і G вісімдесят чотири п'ять G. Вони цікаві тим, наскільки вони загалом схожі начинкою. Так, корпуси різні, не сплутаєш, але у G сімдесят два також є основна ста восьмимегапіксельна камера, а у G вісімдесят чотири п'ять G є дванадцять гіг О З П, двісті п'ятдесят шість гіг постійної пам'яті формату U F S два крапка два, ну і підтримка п'ять G. Обидва смартфона при цьому мають ста двадцятигерцові пі о лед екрани, не ай пі ес, як у попередників. Тепер по рекомендаціям. Як я й казав, кожен із смартфонів має свій набір переваг і вартість це загалом відображає. Коли ви обираєте між G чотирнадцять і G двадцять чотири, ви фактично обираєте між дев'яностогерцовим ейч ді плюс екраном і шістдесятигерцовим Full ейч ді плюс. Ну і дизайн у них різний. Якщо вам важливіша автономність та потужність, доплатіть і візьміть G двадцять чотири Power, не пожалкуєте. Тепер, різниця між G тридцять два і G п'ятдесят чотири Power теж полягає в ціні в першу чергу, і доплативши трохи більше, ви отримуєте Moto Now, оптичну стабілізацію, більший акумулятор, кращий дисплей і дванадцять гігабайт О З П. Ну а вибір між Moto G сімдесят два і G вісімдесят чотири п'ять G я в принципі пояснив. З обома пристроями ви будете максимально в шоколаді, і різниця між ними мінімальна. Якщо вам треба більше потужності та швидкості, а не краща камера, беріть G вісімдесят чотири п'ять G. Якщо ні, то навпаки. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, який із цих пристроїв вам цікавий найбільше у плані співвідношення фішок до ціни, до вартості. Я найбільш зацікавлений Moto G двадцять чотири Power. Як на свою ціну, і зарядка швидка, і потужність чудова, і екран непоганий. Ну і G вісімдесят чотири п'ять G також дуже крутий. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStu і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!